Друзі, всім привіт! У мене сьогодні такий нестандартний відосик по е, грузам, по чебурашкам. Коротше, відливаємо чебурашки. У нас чотири вида е, по вісам. Що там у нас? Е,
двадцять шість тридцять, тридцять п'ять сорок.
двадцять шість тридцять, тридцять п'ять сорок. Ось, трошки пробіжусь по процесу. Покажу, що воно і як воно. Виходять отакі от гарненькі чебурашки. Ось такі от. Така краса. Так, що вам для цього буде потрібно, якщо ви захочете самі відливати чебурашки в домашніх умовах, не професійно, все як ми. Коротше, по-перше, форма. По-друге, краги. По-третє, вогнище. Ну, естественно, свинець. <laughs> Отакі от е, клешні.
Сейчас, підожди, бо вже нема свинця.
А, свинець розігрівається. Отакий літейничок саморобний, кайфовий. Не отака, як ми звикли, а гарний літейничок. Обов'язково працюйте, як ми, е, в, в окулярах. Бачите, ми в окулярах. <laughs> Ну, ви обов'язково використовуйте. Техніка без, безпеки, да, респіратор, е, окуляри, все, все як у нас.
Респіратор.
Коротше, отак, іде отлівочка. Перші три, е, там три-чотири отліва, поки форма не прогріється, будуть з браком. Ну, типа, це нормальне явище. Тобто три-чотири отліва скидуєте обратно, переплавляєте. Ці три-чотири отліва тільки прогрівається форма. Ось такі от красунчики виходять. Не знаю, охолов, не охолов, охолов. О, і класно. Видно, як, яка вага. Все проливається круто. Ну, треба, щоб форма була дійсно класно прогріта, і свинець теж повинен бути гарно прогрітий. Тобто не тільки розстав, розплавився і ви сразу лить, а щоб він там постояв.
Можна робити на газовій горілочці, ну, типа, по факту на вуг...
Ні, на газовій горілці хуже.
Хуже?
Того, що не прогріває бока. Якщо прогріває тільки низ, то в тебе плавиться тільки низ свинця. Верх свинця стається коркою. Я вже пробував.
Короче, на, у- на углях, на, на кострі лучше.
Для того, щоб вогонь уволакував посудину, в якій гріється.
Ага.
І чим товща стінка, допустим, даже тігеля, в якому ви плавите, тим краще. Тобто не жестяна банка, вона швидко остиває. Ти як починаєш виливати з неї, то
Короче, отаке не використовуйте. Краще брати е, ну, тігель зроблений із труби, із труби.
з труби. <laughs> Обична труба, то товста стіна три-чотири міліметри і вперед.
І кайфово можна плавати, лить. Ото єдине, що носик е, надо на трубі зробити, його, я так поняв, горілочкою.
Ну, різаком нагрівали його.
Рі- різаком прогрівали і робили носик на трубі.
Подгепали і все.
І виходить гарний такий літнічок. Далі у нас йде процес обробки. Обробка йде наступним чином. Беремо кусачечки, обкусуємо під корішок. І так як, коротше, хочеться все це робити пошвидше, я беру отакий ліпісток, ліпучку, соту наждачечку. І на маленьких обертах, тут у мене двоєчка стоїть, на маленьких обертах ми зчищаємо хвостик, той, який залишається після обкусування. Покажу зараз весь процес, як це все зачищається.
Якось так. Оп. Краса. Так, друзі, готуємо це все діло під покрасочку. Що нам для цього знадобиться? По-перше, порошкова фарба. У нас є оранжевий, червоний, фіолетовий, жовтий, такий кислотний є. І білий є. Добре. Нам знадобиться такий фен з отражателем. Кладемо його тут. Вмикаємо. Одразу спробуємо кислоту. Дуже цікаво, як воно буде виглядати. Дуже мелкодисперсійна фарба. Так. Пробуємо. Вперше пробую таку кислотну. Подивимось, як вона висохне. Наскільки вона буде яскрава. Щось прям довго її вимачувати потрібно. Подивимось, що вона скаже. Так, їх треба на щось вішати. Зараз щось будемо. Так.
Що тут стріляєш?
Прикручував кріплення.
Ага.
Ну, це якось так. Коротше, раз п'ять оце я вмачував.
Це в новий.
Да.
Тільки тепер дивись, новий спочатку треба вмочити в ґрунт.
А, то ґрунт.
То ґрунт, то перший слой, а це другий слой.
Друзі, ви зрозуміли, чого воно так хріново покрасилось? Тому що у нас є ґрунт, оказується, це не білий порошок.
Ні, це ґрунт для цього порошка.
Все, блядь. От так от натупив. А ти пробував, да, вже красити?
Да, я один красив.
То яркий, да?
Побачиш. <laughs>
Бо це якась вафля в мене получилась.
Ну так ото, я ж за цього кажу, що спочатку в білий, потім в той. Потім побачиш всю різницю.
Ну, то щас я його візьму перекрашу, блядь. Спочатку в ґрунт зафігачу.